Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Ми е, в торгівельних приміщеннях компанії Шарм. Зараз е, проходять навчання, передача інформації е, по двох моделях: моделі функціональні і моделі Infinity. Е, Це взуття, взуття мого авторського дизайну е, в колаборації з компанією Шарм. І е, я любо запрошую вас долучатися, підписуватись на канал. Е, незабаром, невдовзі, вже е, на цьому тижні ми будемо знімати матеріал з дослідно-конструкторськими зразками і обов'язково знаком, знайомити вас для того, аби ви могли а, оцінити, а, надати своє вра- передати своє враження, а ми, е, в свою чергу, підготувати підґрунтя для е, змістовних е, прес-релізів, які будуть наповну відповідати вашим е, запитам, уявленням і всьому тому, е, що ви докладаєте в критеріях до взуття. Дякую всім за увагу. Обов'язково підписуйтесь і слідкуйте.